Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у нас є дев'ятнадцята неділя після зіслання Святого Духа і неділя Отців Сьомого Вселенського собору. Я пригадую, коли почалася ця війна, вже майже два роки тому, мені випало бути тут в Дідушичах, була неділя прощення. Як тяжко було говорити про прощення, про любов до ворогів. І сьогодні знову це Євангеліє, де Христос в іншому місці після своєї нагірної проповіді говорить, яке ми щойно прослухали від євангелиста Луки, що любіть ворогів ваших. Яка користь з того, що ви любите тих, які вас люблять, своїх близьких, рідних? Яка користь з того, що ви позичаєте тим, від кого маєте знання, що назад повернете те, що ви позичили? Яка користь з того, що ви робите добро тим, які вам роблять? Робіть це ворогам, робіть тим, від кого не будете мати вдячності. Ми стоїмо в часі війни, як важко це сповнити, як важко сповнити цей закон любові. Здається, це йде в розріз, так, із, із реальністю, з людським життям. Але Христос помирав на хресті, <clears throat> і Він пальцем не вказував на тих, які його розіп'яли. Христос вмирав на хресті, Він на своїх розбійників не вказував пальцем. Але Він сказав: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І ми є на хресті люблені, і ми покликані любити. Ми є на хресті прощені, і ми покликані прощати. І це наука Христова. Ціле Євангеліє, якщо сказати у двох словах, це є любов. Люби ближнього твого. Ми мусимо любити кожну людину. Мусимо любити кожного. І той наш воїн, який захищає, і він з любові до своєї батьківщини, він з любові до своїх батьків, він з любові до своєї дружини чи дітей захищає цю землю, тому що він любить своїх близьких і рідних. Так, можна нас вбивати, можна, ну, е, і воїн може пожертвувати своїм життям, але він любить своїх рідних, і він з тої любові за них віддає своє життя. Так? І ці люди, які прийшли на нашу землю, вони обмануті, вони, вони не знають, що вони роблять. Вони в певній такій, певній темноті. В Святому Письмі є такі слова, що хто береться за меч, від меча загине. Хто починає воювати, той з війною загине.
Христова любов. Господь помер за кожного із нас. І Господь дає своє сонце, свій дощ, своє тепло кожному, і грішникові, і праведному. Господь любить кожного. Адже коли Бог покликав до життя кожну людину на світі, в планеті, Бог любить всіх, так? Але кожна людина сама собі обирає шлях, якою, шлях, дорогу, якою вона йде. Чи та добра дорога, чи та дорога війни, зла, ненависті, помсти, непрощення. Але ми є учні Христові. В іншому Євангелію ми сьогодні прослухали, де Христос говорить, що я молюся за тих, яких ти дав мені. Тобто всі ті, які є послідовники апостолів, всі ті, які є християни, ми є належні, ми є учні Христові, ми є апостоли також, бо ми є приналежні до християнства. І Христос каже, молюся за тих, яких ти дав мені, бо вони прийняли моє слово, яке ти дав мені. Не за світ молюся, але за тих, яких ти дав мені. Апостоли прийняли то слово Ісуса Христа і рознесли по всіх континентах. І ми є учні Христові, ми є християни. І Господь молиться за нас. Ми є Божі. І Господь вимагає від нас, щоб ми робили ці Божі вчинки. Кожен із нас хоче цього Божого царства. Але в цьому людському житті і в цьому людському тілі маємо робити Божі справи. Коли будемо робити ці Божі справи, любові, милосердя, прощення, то й осягнемо це Боже царство. Бо якщо будемо любити люд... якщо будемо робити людські справи, а людське воно завжди грішне. По-людськи воно виглядає, що це неможливо. По-людськи виглядає, що це важко. Але часом, коли людині важко, Бог доповнює. Коли людині, коли людина сама не може. Так? У багатьох випадках людині є важко справитися із своїми немочами, часом злобою, з ненавистю, з непрощенням, і Бог доповнює. Бог дає ту рівновагу, той спокій, той мир у молитві, в святих тайнах. Один священник казав, що він був на похороні воїна, і каже, я дивлюся, батьки плачуть, дружина, діти, які слова потіхи тут можеш сказати? Тут неможливо, каже, я сам ледве стримуюся, що тут можеш сказати? Тут підходить батько і каже, я розумію, що ну, хтось мусить захищати. Я розумію, що хтось мусить віддавати своє життя, бо це є наша батьківщина. І цей воїн, каже, мій син вибрав цю військову професію. І священник каже, які, ну, як Бог дає таку силу. Ну, батько розуміє. Батько розуміє, що от, ну, помер син, який, ну, був військовим, він вибрав ту професію, він віддав своє життя. І священник каже, я, ну, Бог дає в певний момент таку силу батькам і людям, і В цій війні навіть подивитися, гинуть люди, так, і Господь дає ту силу, дає ту силу те зносити, Господь дає ту мудрість, Господь дає ту витримку, Господь дає те прощення, ту любов в наше серце, засіває те зерно. І коли людина прощає, їй легше жити, бо коли людина не прощає, це непрощення, воно, воно людину з'їдає, ця ненависть, ця злоба, вона людину з'їдає. І в нашому житті мусимо молитися про це, молитися про прощення, молитися про любов. Бо часом нам бракує цієї любові, цього прощення в щоденному житті. І мусимо не тільки над цим працювати, але й молитися про це, щоб Господь давав ту ласку прощення. Одна сім'я, яка повернулася <clears throat> з храму, були на молитві, і вони вдома застають розбійників, які на них нападають, так, злодії. І батько, боронячи свою родину, загин, ну, від рук цих розбійників отримав ножові поранення, загинув. Пізніше ця мама з двома синами приходить на могилу батька і моляться. І молодший син каже: я вірю, що наш тато в небі, тому що він ходив до церкви, молився і запитує, а чи ці розбійники будуть в небі? І мама каже, якщо вони покаються, якщо вони навернуться, то вони будуть в небі. А старший син каже, я не хочу такого неба, де будуть ці розбійники. І мама говорить, що треба мати прощення, треба прощати. Кожен із нас має прощати. Ми є учні Христові. Скільки разів в тайній сповіді, це є дуже гарний такий приклад, ми обіцяємо поправити своє життя. Скільки разів ми порушували цю обіцянку? Скільки разів ми обіцяли бути кращими і ліпшими? Скільки разів ми приходили знову і знову, наші гріхи повторювалися. І Господь нас ніколи не відкидає. Він як добрий, люблячий батько нас приймає. І знову нас любить, нам прощає, але за свої вчинки ми маємо відповідати. Ця Божа любов, вона є безмежна. Це Боже милосердя є безмежне. Тому церква часом проводить такі заходи, є, був рік Божого милосердя, є, навіть молимося вервицю до Божого милосердя, де сестра Фаустина Ковальська, якій Господь явився і хотів об'явити це Боже милосердя Христос, і говорив, що якби люди знали, яке Боже милосердя велике, вони без, вони без радості не могли осягнути це Боже милосердя. Дуже яскравим прикладом цього Божого милосердя є і цієї любові є сестра <clears throat> Мати Тереза з Калькутти. Так? Це є проста монахиня, яка тою великою любов'ю, яка була наповнена тою великою любов'ю, яка йшла в ті найнижчі прошарки суспільства, йшла до тих людей обездолених, хворих, немічних, і тим своїм служінням, таким простим служінням вона виявляла ту любов, особливо в Індії, так, де Індія – це є густо населена територія. Індія зараз навіть за населенням пере, перемогла Китай. Так? Там зараз е, населення густіше, ніж в Китаї. І е, мати Тереза з Калькутти, ми знаємо з історії життя, вона з тими людьми обездоленими, безхатченками, хворими, прокаженими, вона ними піклувалася. Вона не думала, що їй буде за це, чи вона захворіє, що їй буде за це, чи їй хтось подякує. Вона просто любила і служила, і пробачала. Так? Бо часом е, навіть була невдяка, часом по-різному було, з історії життя знаємо. І вона писала, вела той щоденник, мала свого духівника, з яким переписувалася. І той щоденник матері Терези є, можливо, не один з вас читав, і де вона просто, просто любила. Так? І кожному із нас треба цієї любові. Бо ціле Євангеліє – це любов. Одним словом сказати про цю книжку – це є любов. Це є любов Бога до людини, і любов людини один до одного, і любов до Бога. Це є ціле Євангеліє в цих двох словах. Любов до Бога і любов до ближнього. Навіть та заповідь найбільша любові. Люби Бога всім єством, всім серцем, всією думкою, силою і ближнього, як себе самого. Якщо ми хочемо, щоб нам робили добро, любов, то ми робимо ближнім цю любов. Це є дуже важливо. Дуже також гарний такий приклад. Я, здається, вже колись оповідав, що один професор, єврейський професор, який мав такі не дуже добрі стосунки з своїм товаришем професором. Але доля так звела, що цей професор посилає свого учня писати цю дипломну роботу, працю до того професора. І той мстивий професор ставить найнижчу оцінку тому учню, який заслуговував, але він з ненависті до того свого товариша, з певної заздрості, з нелюбові, ставить найнижчу оцінку. Але кажуть, в житті все повертається, все йде по колу. І так через деякі роки учень того недоброго професора попадає до цього єврейського професора. І цей учень не заслуговує на ту добру оцінку. І той асистент того професора каже, поставмо йому найгіршу оцінку. І цей професор каже, я навчився від Ісуса Христа, бо цей професор досліджував життя Ісуса Христа. Він був євреєм, але досліджував життя Ісуса Христа і каже, я навчився від Христа, постав йому найвищу оцінку. Навіть він не заслуговує. І бачимо, що робить прощення, так, що робить любов, що робить життя Ісуса Христа.
Треба інколи пробачати, треба любити, бо злом на зло воно породжує ще більше зло. Інколи ми втрачаємо, інколи нам боляче, але Христос є наша сила. Навіть нам важко. Молитва – це є наша сила, це є наша розрада. В молитві ми черпаємо, в молитві ми заспокоюємо, в молитві ми отримуємо. Тому є дуже важлива молитва. Дуже важлива молитва в усіх відношеннях. Так? Молитва – це не мов би, знаєте, коли людині важко, є люди, які ходять до психолога. Але є люди, яким важко, вони моляться, і Господь є їх психолог. Молитва – це є те, що заспокоює людину, так? Дає ту рівновагу і той спокій. Святі тайни, так? Коли людині є важко, вона йде до сповіді, очищує своє серце і з Христом єднається, приймає Христа до свого серця, і Він заповнює, Він немов би дає ту благодать у святих тайнах. Тому наповнюємо своє серце, свої, свої руки тою любов'ю і тими добрими дарами, милосердя, прощення, любові, тих дарувань. Каже Христос, що ви зробите одному з найменших, ви мені зробите. Знаємо з нагірної проповіді ті слова Христові, що е, коли я був у в'язниці, чи ви мене відвідали, коли я був голодним, чи ви мені дали їсти, коли спраглим, чи мене напоїли. Це такі діла милосердя для тіла, але є діла милосердя для душі. Тому стараємося завжди виявляти це Боже милосердя, бо Бог постійно виявляє це Боже милосердя. Знаєте, як один в'язень повертався з в'язниці, і він довгі роки провів у в'язниці, і він собі переглянув ціле своє життя. І він собі пригадав ті слова батька і матері, що він е, ну, забрав у них багато здоров'я, тому що батьки дуже переживали, це був єдиний син, ціле життя провів у в'язниці, підірвав здоров'я батьків. І коли він повертався, він знав, що його батько дуже строгий. І він написав листа до мами, що як я буду повертатися, проїжджати повз вас, вашу хату, якщо на дереві буде там щось біле, повісиш щось біле, значить ви мене приймете, бо він не мав куди їхати. І коли той в'язень повертався в тому потязі, то він закрив очі, а сусіда просив подивитися, чи там є щось біле там і там в тому-то, в тому-то місці на дереві. І той сусід по тому поїзді каже, там не то, що біле, там все обвішано білими простирадлами. Бачимо, наскільки прощення, так? Що би не зробила дитина, батьки вибачають. Так само Господь, Він наш батько, ми його діти. Навіть в наших сім'ях, що би не зробили наші діти.
Це наші діти, і ми любимо їх, і ми їм вибачаємо. Так само Господь нам, що би ми не зробили, Він нам завжди вибачає, але за свої вчинки ми мусимо відповідати. В тайній сповіді людина визнає свої гріхи, вона отримує прощення, але за ті гріхи ми мусимо спокутувати. І часом ми несемо спокуту через втрату, через біль, через хвороби, через різні ситуації, а навіть не тут, а навіть і в чистилищі. Так вчить католицька церква, що за кожен гріх людина відповідає. За легкий гріх легке, легка відповідь, за важкий гріх важка спокута. Тому за кожен гріх десь несемо якусь певну спокуту, або в цьому земному житті, або в житті вічному. Бо душа, вона живе вічно. Наше тіло, воно на якийсь короткий час. І в цьому житті ми є на якийсь короткий час. І дуже важливо цей фундамент, ця основа в сьогоднішньому Євангелії, ця любов, це милосердя, це прощення, відношення один до одного. Це є дуже важливо. Тому важливі ці стосунки один з одним, важливі ці стосунки довкола нас, важливе це відношення один до одного. Без цієї заздрості, без якогось презирства, без обману, без фальші, без фарисейства, просто в простоті. Коли є ця простота, тоді, тоді є легше сповняти ці закони, ці закони Христові. Тому стараємося руйнувати ті паркани, які ми створюємо, ті бар'єри, той фальш, той, то фарисейство, яке є часом в нашому житті, в суспільстві. Долаймо це, позбуваємося цього. Змінюємося. Ми часом хочемо зміни, але кожен із нас потребує цієї зміни. Якщо ми будемо змінюватися, ну і то всі довкола нас будуть змінюватися. Тому стараємося змінювати і наповнювати своє серце любов'ю, милосердям і прощенням. Бо каже Христос: я святий і бажаю, щоб ви були святі. Бо святий Господь, і ви будьте святі. Тому Бог від нас вимагає цієї святості, тому що Він святий і нас кличе до святості, до цього Божого Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!